Всім привіт! В цьому відео будемо говорити про новий стабілізатор від компанії Insta триста шістдесят, який був анонсований більше чотирьох місяців назад. Але тоді приїхала до нас невелика партія цих стабілізаторів і, на жаль, не було можливості відзняти повноцінне відео. А коротке відео на колінці не хотілося робити, оскільки цей стабілізатор заслуговує окремої уваги. На нашому YouTube каналі є огляд на попередню ревізію цього стабілізатора Insta триста шістдесят Flow, і тоді цей стабілізатор перевершив наші очікування, враховуючи те, що це перший стабілізатор для мобільних телефонів від цього виробника. Ця модель стабілізатора була дійсно пропрацьована. Видно було, що виробник не просто створив цей виріб, а дійсно ним користувався, оскільки було багато різних елементів, які спрощували життя для відеографа, і такі елементи, які були відсутні в жодних інших стабілізаторах, таких як D J I або Moza, FeiyuTech і так далі. І чи зміг Flow два Pro знову нас здивувати? Зараз з вами розберемось. Спочатку про основне – це якість самої стабілізації. Якщо ходити звичайною ходьбою і не старатись компенсувати зайві рухи тілом, то стабілізатор відпрацьовує ідеально. Нема ніякої мікротряски, ривків горизонту чи глюків при різкому повертанні вправо чи вліво. Звісно, що ви можете побачити невелике гойдання вверх-вниз через самі кроки, але від цього ну, нікуди не дітись. Фізично ні жоден стабілізатор не може компенсувати це. Для цього в відеооператорів існує четверта вісь стабілізації, яка коштує десятки тисяч доларів. Але якщо трішки зігнути ноги в колінах і йти обережно, ступаючи на п'яту, то ми отримуємо ефект, наче це летить дрон, тобто максимальна плавність. Багато хто на сьогоднішній день говорить, що навіщо взагалі стабілізатори, оскільки сучасні телефони і так мають класну цифрову стабілізацію або частково оптичну, якщо ми говоримо за флагмани. І в якійсь мірі я з вами згоден, але ви можете зараз наочно побачити різницю в якості самої картинки. Перший варіант – це в нас телефон просто в руках без стабілізатора, звичайна ходьба, я вже не говорю про якусь активну зйомку там бігу тощо. І другий варіант, друга картинка – це той же самий смартфон з встановленим на цей стабілізатор. Різниця просто колосальна. Я вже не говорю про те, що стабілізатор суттєво розширює наші можливості по зйомці, про які ми поговоримо далі. Окрім базових режимів роботи, коли стабілізатор блокує певну вісь або там слідкує за рухами кісті руки, там по горизонту, горизонту вертикалі або F P V режим, в Insta триста шістдесят є ще автоматичний режим. Цей режим зроблений спеціально для новачків, коли ви ще не розумієте, який режим вам потрібен. Ви просто вмикаєте авто, і стабілізатор сам регулює чутливість панорамування та нахилу, в залежності від ваших рухів, наприклад, при бігу чи стоянні.
І це дійсно дуже класно, оскільки коли ви починаєте тільки користуватися стабілізаторами, супер незрозуміло, який режим потрібно включати, в яких моментах і так далі. І тут авто просто вирішує всі ці завдання. Тобто ви поступово входите в цей світ зйомки. Ми ще обов'язково поговоримо про його можливості зйомки, але зараз приділимо увагу саме форм-фактору. І в цьому плані все залишилось на тому ж самому рівні, на високому, оскільки стабілізатор досить компактний, його без проблем можна покласти в кишеню або, наприклад, якусь невеличку сумочку, або бананку. Він легко розкривається одним рухом і відразу вмикається і готовий, по суті, для роботи. В комплекті також у нас є магнітний тримач для телефону, і конструкція тут досить продумана, тобто навіть телефон з широким чохлом захисним сюди також вміщується. Якщо ж ви використовуєте телефон без чохла, то конструкція зроблена таким чином, щоб не натискати ваші клавіші управління телефоном гучності або блокування, тобто вони якраз впадають в ці виямки. Сама рамка, вона має спеціальні отвори для того, щоб фіксуватися ідеально в тримачі е, на стабілізаторі. З іншої сторони, ви можете побачити дзеркальце, в якому ви можете класно бачити себе, і вам набагато буде простіше знімати е, себе самостійно на основну камеру, оскільки ви знову ж таки бачите все, що відбувається навколо. Зараз я веду зйомку саме на вбудовану камеру айфону і використовую трекінг. Тобто я не, ніяк не керую самим стабілізатором. З паралельної камери ви можете побачити те, що руки в мене вільні, і цим класно, що я не задумуюся над самим стабілізатором, над керуванням, а я задумуюсь над тим, як я виглядаю в камері, оскільки на саме дзеркальце я бачу все, що відбувається позаду, я бачу умовний ракурс. До речі, дзеркальце в нас має широкий кут, який фактично дублює широкоугольну камеру на самому смартфоні. Тому ним дуже класно орієнтуватися, що саме ми бачимо в кадрі. А в нижній частині ви так само зможете знайти вбудовану триножку, але вона тут сильно допрацьована в порівнянні з попереднім поколінням, набагато краще виймається і саме головне, що вона більша за площиною, тобто стабілізатор значно стабільніше себе буде відчувати. І я завжди повторюю, що таке рішення найкраще, оскільки коли в нас є інша триножка, яка прикручується, як в стабах D J I, наприклад, попередніх поколіннях, там п'ятий, шостий моделі, то вона дуже багато займала місця. Хоч і сам стабілізатор невеликий, але ця тринога як була половина стабу. Тому цей варіант один з найкращих на сьогоднішній день. Так само нікуди не ділася в нас вбудована селфі-палка, той же самий монопод. Він у нас невеликий по довжині, але знову ж таки, враховуючи розміри самого стабілізатора, його фізично більшим і не можна було зробити. Та й, якщо чесно, і не потрібно, оскільки ця конструкція потрібна для декількох форматів зйомок. Перше, це коли ви, наприклад, знімаєте себе і ставите стабілізатор на стіл, тобто ви можете виставити ваш смартфон на рівні вашого обличчя. Другий варіант – це досить зручно знімати саме нижні проводки. Коли ви хочете зняти з нижніх ракурсів, от як в цьому прикладі, вам не потрібно нахилятися до землі, а просто трішки нахилилися, і стабілізатор чітко вам дає це, ну, дає можливість це зробити. Ну і знову ж таки, селфі ніхто ніколи не відміняв. Оце невеличке подовження якраз дає оптимальний ракурс, щоб знімати себе самого. Но це ще не все. В верхній частині в нас є регульований шарнір, тобто ви можете його нахилити як і в цій площині для певних ракурсів, так і можете ще додатково нахилити на дев'яносто градусів, і тим самим телефон у вас буде мати найбільші кути для зйомки в порівнянні з класичним виглядом. Фішки електронного стабілізатора для смартфонів не тільки в покращенні якості відео, це повноцінний помічник, який може замінити оператора. Наприклад, можна натиснути один раз на ось цей задній тригер, і стабілізатор сам почне слідкувати за вашим обличчям. Звісно, що функція стеження є майже в всіх сучасних стабілізаторах, але Insta триста шістдесят зробила наступний рівень в цій технології, оскільки вони суттєво розширили її функціонал. Якщо використовувати фірмовий застосунок, можна обирати різні варіанти відстежування. Наприклад, вручну обрати потрібний об'єкт. Після цього він буде відображатися в зеленому квадратику і на стабілізаторі буде світитись зелена підсвітка, що означає, що відстеження активне. По дефолту алгоритм позиціонує об'єкт стеження по центру зображення. Але що робити, коли вам потрібно розмістити людину, наприклад, в нижній лівій частині для кращої картинки, як це роблять в кіно? Для цього є окреме налаштування Pro Framing Grid. Тут можна натиснути на необхідний квадратик і ви побачите магію. Насправді дуже корисна функція, якої не вистачало. Тепер можна робити грамотні проводки. Далі є режим для відстеження декількох осіб одночасно. Це класний варіант, якщо ви знімаєте якусь групу людей і акцентуєтесь на одній персоні, але щоб інші також були в ракурсі і не обрізались. Окремий режим для відстежування себе – це коли стабілізатор знаходиться на штативі. Це Tracking Plus. Він гарно справляється, швидко реагує та запам'ятовує, де знаходилась персона, навіть якщо вона тимчасово зникла з кадру.
Ще варіант, коли трекінг поєднаний з автоматичним зумом. Якщо ваш об'єкт знімає, знімання знаходиться на відстані або постійно змінює. Наприклад, коли ви знімаєте якесь авто, коли відстань між вами постійно знову ж таки коригується. І саме головне, що це ще не все. Якщо у вас iPhone, то ви можете прикласти його до стабілізатора і використовувати стандартний додаток камери смартфона без сторонніх застосунків. Тобто ви будете працю... буде працювати трекінг і буде працювати керування через сам стабілізатор. Також буде працювати відстеження і в інших додатках. Відповідно, можна вести прямі, прямі трансляції в Instagram, в TikTok і так далі. Мені здається, що це вже якийсь інший рівень в прямих трансляціях, оскільки ви докуповуєте ще якийсь безпровідний мікрофон і у вас є повноцінний оператор з класним звуком. Але фактично ви знімаєте самостійно себе. Підводячи підсумок трекінгу, об'єктивно він найкращий на ринку. Тобто штучний інтелект тут не дарма вбудований, оскільки на презентаціях цьому виділили окремий час. Він класно аналізує об'єкти, і навіть коли, знову ж таки, об'єкт знаходиться довго за перекриттям, він його знаходить і плавно веде далі по зображенню. Тобто немає ніяких різких стрибків. А про можливості, які я говорив, це взагалі окрема історія. Тобто це дійсно класно все реалізовано. Також в нас є і дистанційне керування жестами, тобто ви можете показувати певні жести і включати трекінг, зупиняти зйомку і так далі. Дуже актуально, коли ви подорожуєте, коли немає другої чи там третьої людини, яка могла б керувати самим стабілізатором. Але якщо у вас, наприклад, компанія друзів або ви там з другою половинкою, то за допомогою іншого смартфону ви також можете керувати вашим стабілізатором. Тобто ви включаєте відповідний функціонал на телефоні, скануєте кю ар-код і через інший смартфон ви можете вже підкориговувати. Також це буде зручно саме для операторів, коли стабілізатор знаходиться десь на певній відстані, десь зафіксований на моноподі або стоїть далеко від вас і вам не потрібно до нього тягнутися, ви просто через інший смартфон підкоригували і отримали необхідний ракурс чи функціонал. Insta дійсно допомагає краще вести блоги, оскільки на їхньому фірмовому застосунку є телесуфлер. Тобто ви вводите ваш сценарій відео, ставите телефон, дивитеся в камеру і читаєте текст. Тобто не потрібно купувати зараз окремих пристроїв, це вже все вбудовано в цей застосунок. Якщо вам замало цих можливостей, то в продажу окремо є ще спеціальний пристрій, який встановлюється на тримач смартфона. Він має вбудований чіп для відстежування і, за словами виробника, працює ще краще, ніж це робити через смартфон. І він ще має вбудований ліхтарик. Як тільки ми отримуємо такий аксесуар, який називається ей ай Tracker, відразу продемонструємо, протестуємо і дамо фідбек в коментарях або запишемо окреме відео про нього.
Підводячи підсумок, стаб мені дійсно сподобався, тобто якихось нарікань до нього в мене взагалі немає. Єдине, що, якщо можна так сказати, це ціна. Звісно, що в порівнянні там з іншими китайськими виробниками він буде дорогим, але знову ж таки, якщо подивитись, що ми отримуємо, якість матеріалів, дизайн, функціонал, то розуміємо, що воно дійсно того вартує. Ну і звісно, купити цей стабілізатор ви зможете в нашому магазині за посиланням під відео. Дякую вам за перегляд. До зустрічі!